Так, а я це від'їхав від Джон Діра Бешки, думаю, сто метрів проїхати, що вже якби знімав сто сороковий трактор, треба вже тоді вам познімати ще більше. Всіх вітаю на моєму каналі. Зараз поснімаємо ще один сто сороковий трактор. Так, ну у нас трошки холодненько, але я колись заїжджав, ми працюємо з агроресурсом по насінням, по добривам, а вони стоять такі красавці на площадці. Якраз порівняємо зараз і саме сто сорокове по, по лошадкам, що воно як виходить. Маємо такого заводського Китай, як кажуть, Йото, також на сто сорок кінських сил. Розкажи трошки.
Всім доброго дня. Е, ну, що розк- розповісти? Це Йота, Китай. Е, Китайці пішли, по- пішли дуже далеко, е, тому що якби вони використовують е, всі технології, які їм дають. Е, тобто, тобі ж е, багато ті- техніки збирається в Китаї, тому вони взяли найкраще. Тобі ж, е, ну, трохи, да, потрошку у кожного.
Потрошку у кожного, да, получается?
Тобі ж, е, ну, все як в імпортних е, із- ну, брендів. Там в Джонах, в Нью-Холландах, в Кейсах, це ж теж такі є, є всі ці приколи, сіточки.
Ой-ой-ой.
Е, зроблено ось, щоб пилячка не йшла. Common Rail, топливна Common Rail. Електрон.
Фільтр удобно зроблений для обслуговування, вообще класно, і такі фільтри гарні.
Так і, як говориться, Дональдсон оригінальний, і береш зверху, пиляка взагалі не йде. сто відсотків нема пиляки, яка не попаде в двигун, і не, не треба ремонтувати її на п'яти тисячах, як е, де- деякі бренди.
Угу.
Ось. А тут, ну, вихажує шестерка рядна, шість і шість об'єм двигуна, сто сорок кінських сил. Зараз про кінські сили розкажу ще. А, що тут? е, Маса ось в тракторі вмикається механічно. Е, і от я ж кажу, як <laughs> роздільна гідравлічна ванна.
Угу. А, коробка окремо від гідравліки.
Так. Е, Ну, я ж кажу, використовується по, по кругу фари верхні робочі L E D. Е, чотири спереді і чотири ззаді. Навіть є відеокамера заднього виду, трохи антенку брати, як Прада, коротше, буде.
<laughs> Міні, прадік на мінімалках.
<laughs> Да. М, Навіска другого класу. Тож на крюках.
Ну, це, мабуть, між другим і третім класом.
Євростандарт. Ну, десь, да, щось переходяще, е, тобі ж, ну, е, з компресором виходи під причеп є, е, три пари гідровиходів.
А, з компресором вже?
Ну, під німецький тип зроблено, що під, нім- ну, можна крутити, як хочеш.
Ну,
Ну, цепляй, все, все, що є, все можна прицепити.
Так, а яка вага трактора?
Е, в цій комплектації шість з половиною тонн.
Ага, теж непогана вага.
Бак здоровенний. Здоровенний двісті.
О, зачинений. А дай ключики.
Так, так, ключі ось.
Оп. Зараз по заведем погаркотить.
Що, давай я капот прикрию, да? Дивись, як е, то, легенько. Можеш, ну, блін, я іномарочка. Все, капот закритий.
Хм. О, тут каб...
Місце, мені, мені нравится, що місця багато в, в тому тракторі.
кабіна здорова. Ну, блін, сидушка.
Ні, вона ж настраюється механічно, там рычаг. Короче, під свою вагу, ось він, е, див- ну, крут, накручуєш під вагу.
А. Ага.
Настраивать, я, в принципі,
Чо, а сюди можна заказати, допустим, там граммерське сидіння?
там можна, да, что ні. Можна все.
Так. А де у нас запалення?
Е, Збоку справа там, я маску включив, по-моєму.
А, ключі тут на місці.
Он сейчас,
А, це ключі від кабіни і від этого окремо, так?
так, там ось, зараз топливна запуститься.
О.
Трішки часу вода. Електронна приборка,
<laughs> Заставка.
заставка, <laughs> відеокамера заднього огляду. Можна на...
А видеокамеру можеш наклонить, наверное.
Можна ж, да, вона ж ззаді регулюється і можна ж не оборачуватися, дивитися в камеру, що там е, позаду.
Так, а сцеплення треба вижимати?
Да, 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 ну, треба вижати. Е, ну тут я не пам'ятаю, нейтральна чи ні, діапазони, все як.
Нейтраль.
Ну, механічна коробка італьянська. О, ні, Fiat, Fiat, да, Агрі. Fiat Агрі. Коробка, я ж говорю, Карейра мости.
Люк. <laughs>
Люк є, да, шторочки, все як положено. Ось. Кун можна поставити і грузити все.
А у них заводських кунов нема?
Ну, вже наші українські виробники именно під Йота вже зробили. І цветом красным, да, там.
Зробили, да? Так, а тут ручник є, а ви не ставите, да, теж?
Е, да, ну, це навіщо?
Що тут у нас ВОМ?
Е, вон п'ятсот сорок тисяч.
Передок.
Отключается передок, да. Е, зайчик черепашка, пойм...
А це, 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 це теж типа два діапазони ще.
Ну, типа, да. Получается, э, зайчик черепашка это...
А тут реверс є, типа як?
Э, нет, тут задняя просто. Есть модели, в яких, э, ну, есть реверс. Вон стоит рядом сто пять, там реверс. Есть сто пятнадцать с такой кабиной, там реверс на рулю здесь, сбоку.
А, тут просто типа. А що це за педалі?
А це блокировка, да, блокировка.
А, блокировка. Так, то есть, які там саме зараз попробуємо.
Ні, це задня.
Це задня? А, R.
Да, та, э, R, да. Ну, там третю можна. Ну, по плитам так воно. Ну, в принципі, комфортно.
Та я перву, щоб хоча б.
Так можна кататься. Руль пальчиком крутится вообще. Ну, мосты Каррера.
Ніхуя! <laughs>
Да, ну моща тут присутствует. Ну, шестерка рядом. Собаку главное не задавить, а то.
Собакен тікай.
Так, дивлюсь, накатали по, по площадці чотири мотогодини вже. Люди приїжджають, дивляться.
Ну, люди, да, приїжджають, дивляться, ну, в захваті, якщо чесно. Після... Це ми е, замість М Т З привезли. Це е, замість тропіка.
Ну це дванадцять двадцять один.
Да, да, да. Ну, то есть сто тридцять лошадей. А тут е, е, розкажу зараз про той. Е, тут же що, що китайці зробили? Вони влупили в нього три чотири прошивки топливної. Тобто на заглушеному тракторі, на повністю на виключеному, під рычагом у есть крутилочка. Можно включить сто сорок, сто тридцать, сто двадцать и сто десять кобыл.
А, то есть для, для, на різних, для різних робот, типа.
То есть на выключенном тракторе полностью. Ну да, надо сеять. Зачем сто сорок кобыл? Можно э, включить себе сто десять и...
Типа по сівалка. Ну для сівалок зараз уже сто десять мало, сто двадцять треба.
Ну, сто два, можно включить сто двадцать, сто тридцать, сто сорок, ну, как бы.
А тут окремо мотогодин ще рахують і кілометраж, скільки він наїздив.
Ну да.
Прикольно.
Ну,
Ну, на рычагах, звичайно, конечно.
ну за таку ціну, короче, сорок восемь долларов.
Да, а яка ціна? сорок вісім доларів. Ну, це халява.
Ну, меньше двух, меньше двух лямов. Ну, короче, цена М Т З.
Ну да.
То есть, э, допустим, Масеи, там, Джоны китайские, вони там порядка шістдесят тисяч долларов стоят.
Це подзарядить телефон, типа, да, вдруг що.
Да, розеточки, э, все есть. Э, Прикольно, що зроблено от з тої сторони для моніторів.
Що це у вас тут?
Ми можемо його е, зробити ще автопілот на нього поставити.
Е, китайський теж буде?
Китайський теж. З Р Т К сигналом.
Ніфіга себе.
Короче, ну там страшний тоже. <laughs>
Так, що тут? Ну, це на...
Лифта, лифтоматика, э, ну да, навеска ж поднимается, там опускается и фиксируется, да.
О, прикольно.
Один, короче, э, три пары выходов, один плавающий, а це бойлер, горячая вода есть.
А це що таке?
<laughs> Не то ручний газ.
Оце ручний газ, да, типа?
Да.
А крутилочка, типа, выполнен. А які його робочі обороти?
Да, да.
Е, двісті, да, десь?
Та ну, приблизно, да. Там на Common Rail вообще трактора, ну, мы торгуем New Holland, э, в New Holland там тысяча девятьсот. Ну, мы обучаем, ну, специалисты при, при покупці трактора.
А це йде зчеплення для ВОМа. Це я так розумію.
Це ВОМ, да.
Ну це, щоб ВОМ вимкнути, це ти зчеплення, типу, вижимаєш.
Да.
Оце у нас така штука на Ландіні, дуже удобно. ВОМ включається без ривків.
Сві... О, зажигание, свет хотів показати. А ну,
Є молодець.
сейчас поклацать, чи він включений, чи виключений. І он три клавіші.
О, давай я вискочу, ти потім виключиш.
Ну, давай.
Бак двести, э, около двухсот шестидесяти литров. Я не помню точно, не буду брехать, но двести сорок двести шестьдесят в цьому діапазоні.
А, світло, мабуть, не включиш, бо він заглушений.
Э, сейчас я включу.
<clears throat> Так, на вузькій резині. Е, так, не шарю, хто знає. Я трошки по європейським стандартам. Але в міждурядку хлопці сказали, що стає без питань. Регулюється колеса ширина. Кому треба для убі- універсальний трактор, кого коштів мало.
Э,
Да.
Л Д,
Да, світло натикано, більш ніж і побризкати вночі можна, якщо дозволяють умови. Але в нашому регіоні, звичайно, ми вночі, вночі вже не працюємо. Це дуже небезпечно. Але так, ну блін, шини вузенькі, в міждурядку запхнув і погнав. Хм, прикольний трактор.
Див- тих, э, обду, обдувочек, я не знаю, сколько их. Раз, два, три, четыре, пять, шесть. Шесть э, диффузоров цих.
Ну це щоб замерзнуть, короче.
Ну, кондер, печка, все есть.
А фільтра сюди ж підходять, е, ну там паливні, там і по ману можна підібрати. По...
Ну так це Common Rail. У нас New Holland є, допустим. Ну,
Одні фільтра, короче. Фільтра, масла плюс-мінус одні.
у нас запчастин на нього, короче, навезено там, не помню сколько контейнеров. э, Ну, да.
Короче, ще один трактор. А може, комусь щось треба буде, передню навіску теж можна замовити на нього?
Е, Ну, це конфігурується, ну ціна буде друга. Е, Китайці роблять, ну, я ж говорю, вони копірують все, я ж говорю, тут капот навіть он фари похожі на, на Джона.
<laughs> Не, бу- <laughs> не будемо це казати.
Ну, да, ну, це таке. Ну, мені схоже, не дуже.
Ну, в принципі.
Маса, я ж кажу, ось механічний раз, все.
Що це таке за відстойники?
Під... Що?
Не знаю, що це таке. Бо я це дивлюся на всіх китайцях.
Блин, по-китайски не понимаю.
Е, Хлопці, хто знає, напишіть, у кого йота є, для, чо- для чого це зроблено?
Расширительный, що, такі як расширительные, ну, сейчас, открою.
Це не... Трубки десь доходять до насоса, а що воно?
Це не расширительный, ні.
Блін. Я ну також удобно. Оце ж воно ще б, як- якщо скопіювали б, щоб этот откидувався, оця фігня, ще б, якщо б откидувалася, вообще б це йому не було, щоб обслуговувати.
Ну, для давления. Э, ну да, да. Э, ну, сеточка же есть.
Ну да, менше не буде бачити.
Можно вытягивать.
Це охолодження масла, охолодження
Кондер и двигун.
і інтеркулер. Та взагалі все, що треба.
Короче, шикарный трактор по шикарной цене. То, то,
Ну, зараз чуть-чуть больше, два сто, да, получается, по курсу?
ну, сколько, сорок два, сорок, сорок два хай.
сорок два, да, зараз.
Ну ви такі вже в міждурядку ставили?
Е, Ну так можна ж колеса, спарки, що завгодно.
Ну, а тут же теж регулюється, це і стає, виходить, міждурядка.
Він, ну, можна його поставити на розкорячку, тоді стане. Ну, то есть перевернути е, колеса.
А. І буде стояти, да?
Да. Буду ставить. Ну, що попало, но воно некрасиво. Можна просто купити з узкими колесами, со спарками.
А, що ж хочеш, що закажеш.
Е, Ну, та, конечно, в Україні роблять. І можемо даже в цену трактора включити.
А це стейдж тут з Е Г Ром іде е, рекуперація газів, чи ще другий?
М, Тут, е, що ти маєш на увазі?
Тір другий чи тір третій?
Тір третій вже.
Це тір третій, тут, короче, Е Г Р є.
Да. Есть, да. Е, Тір третій.
Ага. Тормозуха. А щ- е, щеплення тут яке, в ванні чи звичайне?
Е, зву- Я, воно посилене, посилене, да, там сколько дюймів не помню, ну, посилене.
Ну, звичайно посилене, наверное.
Дуже, ну, мощне, в принципі. Ну, нічого такого тут сверхъестественного, в принципі, нема. Ну, за такі гроші.
Ну да. Так, ну значить, що треба? Значить, ще на Нью Холланда треба зняти такого.
Ну, сто сорок лошадей. Ну, він в два рази дорожчий.
Та яка різниця?
<laughs> Ну, раз, ну, да, ні, ну, New Holland поки не завозять, бо ми ж до бойових дуже близько.
Так.
Як...
Добре. Так, ну і побажання для фермерів.
Та всім миру, злагоди, здоров'я крепкого і все, і достатку.
Так, всім мирного неба, всім до побачення.
Мирного неба.
Так, любі друзі, хлібороби, продається трактор Landini сто шістдесят п'ять сильний. Е, мотор шість і сім F P T, коробка механічна, коробка Z F, мости Z F. Е, зараз заглуше, підійдемо ближче до капоту. Стан трактора, ну, більш ніж задовільний, ні потьоків, нічого такого нема. Повністю обслужений. Залишилося поміняти тільки е, мастило в моторі. В мостах, в коробці е, мастило було замінено двісті мотогодин назад. Зараз е, чотири тисячі сто двадцять сім мотогодин. Стан резини ще більш ніж нормальний. Я думаю, якщо його гарно навантажувати, ще на два-три роки хватить. Обладнаний е, догрузами на задніх колесах та спереду. Вага трактора більше восьми тонн. Там вісім тонн з хвостиком.
Е, Є повністю світло по кругу гарне, хоч і галоген, але е, трактор має п'ять пар гідровиходів. Трактор як приїхав з поля, поставили, ніхто нічого не робив. чотириста двадцять сім і чотири. Має механічну коробку, три діапазони, черепашка, чоловічок, зайчик, шість скоростей, механічний реверс. Зчеплення, тормоза, газ, це все таке. Має ручний газ, дуже зручний. Має джойстик, тобто два, дві пари на джойстику гідровиходів, ще три пари на рычагах. З плаваючим совсім. Електрично підключаємий передній міст, електрична блокировка диференціала. Дуже зручно. Навіска з можливістю регулювання від пробуксовки можна підрегулювати, щоб при оранці підсмикувався. Трактор експлуатувався з культиватором, бочкою, прицепою, чотирьохметровими дисками навісними. В оранці майже не був. Один рік тільки пробували зорати там поле, скажімо так.